Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай панує в ваших серцях мир Христовий. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то написано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоби скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому, і було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу владику, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». Його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець.
І була тут Анна пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогенькі любі в Христі, наші кохані парафіяни, діточки Божі. Сьогодні ми святкуємо свято Святої Родини, святого сімейства Ісуса, Марії і Йосифа. І в читаннях сьогоднішніх і в Євангелії ми все чуємо про сім'ю, про родину. Можна було би тільки одне речення сказати, і все було би зрозуміло. Якщо хтось би з вас хотів пояснити, яка має бути сім'я, як має бути вдома, який має бути порядок, що треба робити в сім'ї, то вистачить сказати, щоб ці люди прочитали сьогоднішнє читання і було би все відомо. Книга Сираха, 3 розділ, послання до Колосян, теж 3 розділ, і маємо Євангелію від Святого Луки, 2 розділ, там, де описано, як Ісус народився і як його, ми кажемо, на свято урочисте стрітення або офярування панське принесли до храму, щоб пожертвувати Богові. І, може, так собі доторкнемося трошечки цих всіх текстів. Псалом 128 сьогодні з книги Сираха. Тут описано, що дуже важливо є безпричинно шанувати і любити батьків. Є заповідь Божа, це ми читаємо вже на початку Біблії, є так зване п'ятикнижжя, книга буття, книга чисел, второзаконня, так, і так далі. Тобто 5 книг, які є першими. І в книгі Вихід там є, як Ізраїль виходив, євреї йшли від фараона, з Єгипту виходили до обіцяної землі, землі в Ханаані, то Господь дав їм заповіді Божі. Мойсей пішов молитися, якщо пам'ятаєте, не було його 40 днів, 40 ночей. Люди вже трохи збентежились, не знали, що це таке, де він є, має їх провадити далі, його немає. Зробили собі золоте теля, поклонялися, бо вони привикли божкам, ідолам поклонятись. І Мойсей прийшов, і ці перші таблиці, які від Бога отримав, він розбив на цьому теляті там і пішов другий раз просити Бога про закон Господній і ці 10 заповідей, які ми знаємо. Так як ще колись ми вчилися в катехізмі, якщо хтось пам'ятає ще з польської мови, «Я єстем Пан Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli». І допіру ці заповіді, так? Ось, dziesięcioro Bożego Przykazania. І там є в четвертій заповіді не то, що слухай, чи там поважай, чи, скажімо, ну, прощай батькам, чи як, а там є чці ojca i matki swojej, тобто почитай. Почитати можна тільки Бога. Так, можна Бога. Шанувати можна вчителів, врачів, старших людей, але почитання, культ належить тільки Богові. А Бог каже, шануй, ми так переклали вже потім, так? Шануй батька і матір, але почитай батька і матір, чці ойця і матки свої. І це дуже важливо, тому що Бог вчить нас відносин до батьків так, як відносини до Бога. Щоб ми, ну я не скажу, що ми обожнювали батьків, але щоб після Бога ніхто не був важніший. Очевидно, ми потім будемо говорити про подружжя, про те, як теж в Біблії написано, якщо чоловік одружується з жінкою, то він має залишити батька і матір, йти до дружини і мають створити сім'ю, але це вже є якби нова сім'я, і вони стають батьками, і ця заповідь вже до них торкається, так, відноситься до них. Але тут, власне, описано, що є це Боже благословіння, хто батькові слухняний, матір свою заспокоїть, так, тобто одного шануєш, другий тішиться і так далі. І написано, що допомагай твоєму дитину, допомагай батькові в старості, не засмучуй його за життя. І коли б навіть розум він втратив, ослабне розум, будь поблажливий. Так? Бо ми всі були маленькими, вже цього не пам'ятаємо, але ми як прийшли на цей світ, то можна сказати, або той розум був і він ще спав, або ми ще цього розуму не мали, бо ми все питали, а що то, а що воно се називає, а що воно бликає, та лампочка. І скільки це було нервотрепки, за ким нам пояснили. І як в старості люди щось питають, ну то треба як до дітей.
Так? Тому що це є вшанування. Ми ніби кажемо, о, легше до дітей відноситись, бо ми знаємо, що воно кожен день розвивається і вже більше поняття є. Ну, а на старість то людина може не то, що там кожен день гірше і гірше робиться, але просто певні речі вже якось так, ну, по-іншому розуміє, треба з таким підходом, з вічливістю, так. Ну, ви ще молоденькі, всі цього не знаєте, я вже старий, то я вже це понімаю, що таке забутися, що таке ксьонжку забув, сьогодні не взяв, добре, що тут є. Ну, воно вже таке, знаєте, приходить з часом, що з літ, то з розуму. Будете мали стільки років, що я, теж будете це понімати. Так, але <laughs> зараз дивимося то, що нам Бог каже за батька, за маму, так, щоб от, хто шанує маму, матір свою, той немов скарби збирає. Ми сьогодні за границю їдемо, бо треба заробити гроші, а забуваємо, що скарб – це мама наша. Так? І це є дуже важливо, щоб ми, власне, звернули увагу на це. Книга Сираха, 3 розділ, 128-й псальм. Так, блаженний чоловік, який боїться Господа, не страхається, а боїться, так? Боїться Бога образити і так далі. І за це є благословення. Так? Дружина твоя лоза родюча виноградна, твої сини, немов оливкові галузки, тобто є велика сім'я, є Боже благословення. І коли ми собі згадаємо святу Єлизавету, маму Йоанна Хрестителя, то коли вона взнала, що вона чекає на народження дитини в стані благословенному, так? Тобто при надії, ну, бо ми часом кажемо вагітна, а потім кажемо, бо це беременна, вагітна, то це потім дитина думає, що вона є тяжестю для батьків. Так, треба якось так вчити, що ми на них чекаємо, на цих дітей, любимо їх, поки ще їх нема на світі, але вже це є благословення. І Єлизавета каже, що Бог зняв ганьбу з моєї душі, з мого серця перед людьми, бо всі вважали, що я вже матір'ю не можу бути. Ось, тобто благословення в дітях. І це сьогодні дуже важливо про це говорити, тому що я ще пам'ятаю свого дитинства, як в нас в селі сім'ї були майже всі багатодітні. І там ми виходили на вулиці, гралися з тими дітьми. Сьогодні ці вулиці пусті, немає дітей, по одній, по дві дитині це вже щось таке ніби велике дуже. І сьогодні ми не знаємо, що це є справді благословення. Так, тому потім є проблема в старості, хто нами опікується, кому ми нужні взагалі. І потім кажемо, що ну, де ж той Бог, так, що він нам не допомагає. Ось, це є дуже важливо пам'ятати про те, що подружжя – це не є моя видумка, але це є Божий закон, Божа постанова, і ми в подружжі чекаємо на дітей. Це є нормальне, правильне, і так воно повинно бути. І Псалом каже, що за це є благословіння, так? Благословенна людина.
Дальше. Послання Колосіян. Святий Павло Апостол їм пише. Понад усе любов. Треба зодягнутися в Бога. І тут є ці характеристики, яка ця сім'я повинна бути. Щире серце, милосердна, добра, покірна, лагідна, довготерпелива, терпляча, прощаюча. Так, і це є, власне, як Господь простив вам, так ви робіть один одному. Ось, і так в сім'ї воно повинно бути. І тут є якби таке двостороннє зеркало. Раніше тут і святий Павло напоумлює, наприклад, дружини, слухайтеся чоловіків, бо так Богові угодно. Чоловіки, любіть дружин, не будьте сурові до них. Діти, слухайтеся батьків. Батьки, не дратуйте ваших дітей. Тобто не треба давати поводу, щоб ці діти якось там злом нам відплачували. Ось. І Євангелія, яка сьогодні прозвучала в нашому костілі, це є офярування Ісуса Христа, пожертвування Ісуса в храмі. І для нас це так коротко треба сказати, що кожна дитина повинна бути Богові пожертвана. Ми не знаємо, яке призвання, яка доля, як ми говоримо, що Бог приписав цій дитині, але якщо наша дитина буде присвячена Богові, то насправді її життя буде благословенне. І коли ці діти, чи великі, чи маленькі, звісно, з маленькими може легше, але з великими теж треба цих дітей присвятити Богові. Якщо нема такої можливості, як зробила це Марія і Йосип, щоб принесли дитину до вівтаря і ксьондз над нею помолився, то треба самому за цих дітей сьогодні помолитися, так? Віддати їх Богові, в Божу опіку, в опіку Матері Божої, довірити в Боже розпорядження, щоб воля Господня над ними здійснювалася, і щоб вони теж відчували цю Божу опіку в своєму житті. Якщо є можливість це зробити, скажімо так, наочно, треба дітям це пояснити, що от, власне, є таке свято, коли ми раз в рік спеціально святкуємо День сім'ї. І якщо наша сім'я є присвячена Богові, тоді ця сім'я є така впевнена, що я добре себе почуваю в цій родині. Так? Тому що ми всі живемо з Богом і тут не може бути якогось протиріччя один другому. Тому, власне, коли є така можливість, потрібно нам нашу сім'ю Богові присвятити і про Бога в цій сім'ї говорити. Тут навіть про цю Анну, пророчицю, вдову, яка жила біля храму, яка молилася, тут написано, чувала перед Богом, пильнувала цей храм, присвятила йому своє життя, день і ніч молилася, і вона розказувала всім про Бога. Тобто і своїм життям, і своїм прикладом, але теж, напевно, словами говорила про Бога. Дуже важливо є, щоб в нашій сім'ї була розмова про Бога.
Очевидно, це нормально, що ми говоримо про город, говоримо про хазяйство, говоримо про якусь господарку, про якісь справи домашні, але щоб в нашому житті була розмова про Бога. Це дуже важливо, наскільки це спробувати треба, але щоб в нашій сім'ї була розмова за Бога. Так? Це дуже потрібно, тому що там, де про Бога говориться, там Господь сам є присутній. І так, як Євангелія сьогодні закінчується, що пішли вони додому, пішли до Назарету, свого міста, а дитина росла, міцніла, сповнювалася мудрості, і Божа благодать була на ній. І якщо ми своїх дітей будемо приводили до Божого храму, вони будуть вертатися сповнені мудрості, так, будуть в своєму житті мудрі рішення приймати. Ось, і так то сьогодні сама Біблія нас вчить, самі читання нам підказують, як це має бути. Тому просимо Бога, щоб наші сім'ї справді були щасливі, Богом благословенні, і ми теж тішились, що ми в таких добрих сім'ях можемо жити. Цього вам, кохані, бажаю, і хай Бог вас почує сьогодні і благословить кожну вашу родину. Амінь. Бог заплать вам теж. Христос народився.